Вітаю вас, дорогі вболівальники і підписники YouTube каналу два по сорок п'ять. Мене звати Олександр Михайлюк, і сьогодні у нас в гостях, у нас на зв'язку переможець першого стріму, першої трансляції, яку ми організовували в рамках матчу Реал Ліверпуль. Це Олег Чайка. Він дав відповіді на два призові запитання. Він був найшвидшим, і тому він отримав свої призи, він отримав свої футболки. І сьогодні ми розпитаємо у Олега, що він за вболівальник. Так? Наскільки я розумію, Олеже, привіт, по-перше.
А так, вітаю вас, Олександре.
Наскільки я розумію, в тебе серйозний такий багаж знань, враховуючи те, на які запитання ти дав правильні відповіді, тому що це не про сучасний футбол, так, це про футбол, ну, скажімо так, попереднього сторіччя або початку нинішнього двадцять першого сторіччя. В тебе серйозний вболівальницький досвід.
Ну так, безумовно, запитання були дуже складні і, ну, знати відповідь на них, скажімо так, міг далеко не кожен. Одразу ж здогадатися відповідь на них було складно, але стосовно першого запитання про те, куди в Україну приїжджав вперше мадридський Реал, мені допомогла книжка Олега Блохіна, яка є в моїй колекції, вона має назву «Гол, який я не забив».
Угу.
В спогадах Олега Володимировича про матч із Мюнхенською Баварією у Суперкубку УЄФА сімдесят п'ятого року мені вдалося знайти, що матч між киянами і мюнхенцями тоді розсуджував італієць, італійський арбітр Серджо Гонелла, і крім всього іншого, там згадувалося, що цей арбітр розсуджував матч між киянами і мадридцями за декілька років до того саме в Одесі. Тобто це допомогло мені знайти правильну відповідь. Вже пізніше я дізнався, що дійсно вони грали в Одесі через те, що, ну, через погані погодні умови тоді не був готовий так стадіон в Києві республіканський, і крім того, через приблизно тринадцять років Одес...
Погані. Так.
мадридці грали у Кубку УЄФА із Чорноморцем, також в Одесі, обидва матчі закінчилися нуль нуль.
Угу. Ну, от бачиш, у кожного е, свій шлях до правильної відповіді. У вас цей шлях був через арбітра італійського, через Блохіна, через його книжку, так що браво, абсолютно е, точно це Це, ну, заслуговує на якийсь комплімент, і це заслуговує на лайк від наших вболівальників. Наскільки я знаю, ти із Богуслава, так? Це Київська область, це на південь, так, від, від Києва.
Так.
Це в сторону туди Таращі, Кагарлик, десь там.
Так, це Так, це сто двадцять кілометрів від Києва, невеличке містечко, ближче туди до Черкаської області.
Ну, це, це ж не районний центр, так?
Е, віднедавна, віднедавна ні.
Угу. А це, це який?
Він входить.
Таращанський чи, чи який район?
Ні, він входить до Обухівського району, це місто, тобто в нього є своя...
Обухівського?
Так, так.
Наскільки я пам'ятаю, що Обухів далеко від цього.
Він...
Просто, розумієш, я, моя вся родина походить від, там, село Тростинка є, це теж Обухівський район.
Ну, просто...
Раніше це був Васильківський, це неподалік від Василькова. А, а Богуслав виходить, що набагато далі, це все одно Обухівський район.
Ну, віднедавна у нас змінився трошки адміністративно-територіальний поділ, у нас трошки укрупнилися ці райони, тобто ще три роки назад, так, був Богуславський район, зараз це Богуславська громада, вона входить до Обухівського району.
А. Угу. Ну, тобто ми з одного району, <laughs> виходить, що так. <laughs> Земляки.
Ну, те-, тепер, тепер так.
Так, як ти взагалі дізнався про наш канал?
Ну, я, е, давно стежив за вами як за коментатором. Мені подобалися дуже матчі англійської прем'єр-ліги з вашим коментарем. Е, нещодавно я підписався на ваші соціальні мережі, і саме в них я, е, дізнався про те, що ви запускаєте свій YouTube-канал, е, дізнався, що ви будете там коментувати матчі, крім того, е, задавати питання та розігрувати призи. Ну, мені стало цікаво, е, спробувати свої можливості, е, перевірити свої футбольні знання, заодно, е, спробувати, спробувати виграти, можливо, один приз. Я <laughs> не очікував, що прям вийде так, що аж в першому ефірі зможу досягти такого.
Ну, от виходить так, що Олег виграв одразу два призи, дві футболки за першу трансляцію, за перший стрім.
Мгм.
І ми хочемо зробити певну таку поправку у правилах, щоб одна людина не могла вигравати протягом однієї трансляції два призи. Тобто, якщо ти виграв уже першу футболку, то ти не береш участь в другій. Це перший такий момент. А другий момент, якщо ви здобули у нас якийсь приз, то на наступну гру вам не те, що бан, навпаки, ви в статусі чемпіона, можливо, ми навіть вас якось окремо виділимо, як жовта майка лідера в чаті. Ви зможете давати відповіді на непризові запитання, але на призові не зможете. І я думаю, що ви не проти, Олег, такого от статусу на найближчий матч, на найближчий стрім, який ми організовуємо вже найближчої неділі. Це буде поєдинок Англія-Україна, так, матч в Лондоні. Ось це наші такі найближчі плани. То як, як вам така ідея і чи не ображаєтеся ви за це?
Ні, ні, звичайно, я не проти. Я щасливий, що зміг взяти участь у першому стрімі і заробити призи там, тобто я не проти.
Кілька таких особистих запитань. Олег, ти в Богуславі живеш і працюєш, чи, чи як? Чи, можливо, тільки живеш, і взагалі чим ти займаєшся?
Е, Так, я зараз проживаю в Богуславі, е, працюю тут юристом. Е, Стосовно моїх хобі, то це, звичайно ж, футбол. Е, Також у спорті мені дуже подобається Формула один, нещодавно став її фанатом. Е, Це, безумовно, книги, цікавлюся дуже історією. Якщо говорити саме про футбол, то е, мої улюблені команди, за які я вболіваю вже, ну, близько десяти років, це, ну, безумовно, збірна України, така наша головна команда, це Київське «Динамо» і в Англії це лондонський «Арсенал».
То ми, ми з тобою повністю збігаємось, ти знаєш? За, за всіма параметрами, я, окрім того, ще вболіваю за Мілан. Ти знаєш, якщо я е, знайду е, дівчину, вболівальницю, в якої теж буде Динамо, Арсенал і Мілан, то я просто буду зобов'язаний на ній одружитися. <laughs> Це, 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 це абсолютно точно.
Я повністю, я, я повністю розділяю вашу думку.
<laughs> Да, да, да. От, от, а Арсенал з часів Арсена Венгера, я так розумію, так? З часів от якраз, коли я е, Прем'єр-лігу коментував, чи ще раніше все-таки, там із початку двотисячних.
Е, е, ні, я почав диви-, почав так дивитися перші матчі Арсенала приблизно в, в роки дві тисячі одинадцятий, дванадцятий, тобто коли там вже завершував, наскільки я пам'ятаю, Сеск Фабрегас, коли Ван Персі грав там уже свої останні роки, коли він переходив вже в Манчестер Юнайтед. А так уже дивитися прям кожний матч, дійсно вболівати за них я розпочав з сезону п'ятнадцятого-шістнадцятого років, коли е, Лестер Клаудіо Раньєрі здобув перемогу в А П Л.
Угу.
Е, з тих пір я...
Арсенал тоді був другим. Другим був Арсенал. Багато хто чомусь думає, що Тоттенхем фінішував на другій позиції.
Так, він був другим.
Там Арсенал випередив Шпор в останньому турі, по-моєму.
В останньому турі, так. Вони, ну, в тому сезоні все-таки більше, можливо, боролися за чемпіонство Лестер і Тоттенхем, але, ну, якби не було, можливо, того Лестера, то, хто знає, можливо, Арсенал і тоді вже міг би здобути титул чемпіона. А так він е, зараз виборює в цьому сезоні це право вперше за дев'ятнадцять років, якщо я правильно пам'ятаю.
Угу. Так, так. У дві тисячі третьому востаннє, в четвертому вже був Челсі, так?
В четвертому. Ні, ні, в четвертому, в четвертому році, якщо я правильно пам'ятаю, вони тоді не програли жодного матча.
А, дві тисячі... А, в четвертому... А, так, так, так.
Вони тоді десь
Правильно, правильно. Четвертий рік це ще Клаудіо Раньєрі в Челсі, він не був чемпіоном, а вже в четвертий, п'ятий це вже прийшов Моурінью, здобув перше чемпіонство. Так що ми цього сезону, як ніколи, близькі до, до чемпіонського титулу, історичного чемпіонського титулу. Зараз, не знаю, вболівальник Арсеналу просто не пропускає кожен поєдинок під мікроскопом ці всі матчі спостерігаються, і там дивишся на календар, так, тут Челсі, тут Ман Сіті, тут ще Ліверпуль, здається, буде, чи, чи з Ліверпулем вже грав.
Так, так.
Так що з Ліверпулем буде, по-моєму, матч, так?
З, з Ліверпулем так, ще буде матч на Анфілді.
Угу. Хто тобі ще з футбольних коментаторів подобається? Ну, українських, звісно.
Ну, безумовно, це Віктор Вацко. Його голос, я думаю, у нас дуже виділяється.
Ну, так.
Це Андрій Столярчук. Ну і недавно я відкрив для себе Владислава Шалоту, дуже хороший коментатор.
Угу.
І е, Дмитро Джулай. Мені не пощастило, щоправда, дивитися його матчі ще в нульових роках, але зараз е, від того, як він коментує англійську прем'єр-лігу, я також дуже кайфую.
Угу. Ну, ти, ти знаєш, ми з тобою за усіма параметрами тут теж збігаємося, тому що ти якраз виділив тих, кого і мені приємно слухати. Олег, ну, одне із таких останніх запитань до тебе. Ми плануємо транслювати Англія-Україна. два по сорок п'ять цей матч покаже. Ми підготували вже пакет запитань. Чи будеш ти дивитися нашу трансляцію? Тому що матч відповідальний, я розумію, що вболівальники десь, можливо, і не зможуть відірватися від екранів телевізорів. І як взагалі думаєш, які шанси у нашої команди в Лондоні?
Так, стосовно того, де я буду переглядати цей матч, так, безумовно, буду дивитися з вашим коментарем. Дуже цікаво, звичайно, матч відповідальний, але Дуже цікаво було б спробувати ще раз відповісти на запитання, перевірити свої футбольні знання. Стосовно самого матчу, то вважаю, що так, він буде дуже складний, адже е, помінявся зараз тренер у нашої збірної, е, велика плеяда гравців також е, буде, ну, награватися новим тренером Русланом Ротанем, викликали навіть Євгена Коноплянку, ну, можливо, багато кого це і здивувало. Е, Згадується, звичайно, останній матч між нашими збірними на попередньому Євро. Тоді ще Андрій Шевченко тренував нашу збірну. Дуже складно, звичайно, згадувати, чотири нуль. І е, зараз,
Ну, ми після шведів ми тоді були дуже втомлені і взагалі, мені здається, фізична наша підготовка на тому чемпіонаті Європи десь була не найкращою, і вже з останніх сил там ми боролися проти цієї Англії, але потім ще й Андрій Шевченко ризикнув. Пригадую, що там була заміна і пішов на певний ризик Андрій Миколайович, втім, ми от за цей ризик десь і поплатилися, так програли нуль чотири, могли програти нуль два, якби так не ризикували, але в цілому, в цілому, знаєш, що це от наш якийсь дах на тому чемпіонаті Європи, те, що ми е, дійшли до чвертьфіналу турніру.
ну так, безумовно, збірна України дійшла до чвертьфіналу. Це дуже велике досягнення, на мою думку, на тому турнірі. І тому зараз, ну, матч буде дуже складний, очікувати е, якоїсь надзвичайно гарної гри, можливо, результату хорошого, ну, вважаю, дуже складно. Хочеться просто, щоб е, десь, можливо, тренер, гравці віднайшли свою гру і завдяки цьому матчу далі вже влітку ну, війшли в цей турнір, війшли в ігровий ритм і, ну, вважаю, шанси, можливо, і не дуже великі, але я думаю, що наші гравці, наш тренерський штаб, вони поборються в цьому матчі за результат.
Наостанок, Олег, що хочеш побажати нашому каналу і, ну, нашим починанням усім? Ми тільки запустилися, і які в тебе є думки з цього приводу?
Хочу побажати вам якомога більшої кількості підписників, щоб, безумовно, ідея каналу є дуже цікавою. Я ще не зустрічав такого на українському ютубі, щоб Можна одночасно і подивитися, побачити коментатора, послухати, можливість перевірити свої знання в футболі та ще й отримати приз. Ну, безумовно, дуже гарна ідея, і я вважаю, що ваш канал з часом набуде, ну, якоїсь дуже великої популярності у нас. І тому бажаю, бажаю вам успіху в, з вашою ідеєю, з вашим каналом.
Дякую, Олег, за твої побажання, за твої хороші слова. Ми будемо робити все від нас залежне. І я переконаний, що це твій не останній виграш на нашому проєкті в рамках проєкту два по сорок п'ять з Алексом Михайлюком. Нагадаю, що ми виграємо футбольні призи. В основному це футболка. Можливо, ми подумаємо над тим, що далі будемо розігрувати в проєкті. Так, в планах у нас, можливо, розіграш якихось м'ячів, якихось ще футбольних сувенірів. Так що дякуємо Олегу, дякую, що ви дивилися цю трансляцію і цю програму. Це два по сорок п'ять з Алексом Михайлюком. Підписуйтеся на наш канал і всього вам найкращого.